В Україні ж набув чинності закон про заборону релігійних організацій, пов'язаних із Російською православною церквою. Релігійні організації, що підозрюються в співпраці з РПЦ, буде перевіряти спеціальна комісія. Якщо виявить порушення, то видасть припис на виправлення ситуації. Якщо зв'язки з Росією не розірвуть, рішення про заборону ухвалюватиме саме суд. На цю тему поговоримо з Микитою Потураєвим, головою Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики. Пане Микито, вітаю вас.
Добрий вечір.
Тут варто акцентувати на тому, що ви неодноразово зазначали, ну, в контексті цього ще донедавна законопроекту, тепер вже закону, що ми нікого не забороняємо, ми лише регулюємо і закликаємо, власне, щоб ті чи інші приходи і віряни, зокрема, все ж таки визначилися і там доєдналися, скажімо, до ПЦУ. Власне, якщо говорити про, знову ж таки, ваші заяви, ви зазначили, що за наступні 9 місяців УПЦ має визначитися, яким шляхом іти далі. Чи шляхом конфронтації, радикалізації, відкритої роботи на ворога, чи все ж таки поміркованим шляхом реально розірвати зв'язки з Москвою і Кремлем. Наскільки це реально зробити, зреалізувати там в наступні кілька місяців?
Ну, все абсолютно реально. Закон вступає в силу покроково. Зараз готує Державна служба етнополітики свободи совісті нормативно-правові акти, які мають, ну, власне, <clears throat> практично реалізовувати цей закон. На це у них є 3 місяці з моменту підписання, так що вступ в дію закону ще не означає, що він прямо почав працювати. Значить, ця нормативна база зараз розробляється. У нас якраз буквально 2 дні тому були комітетські слухання з цього приводу. Детально обговорювали, що відбувається з підготовкою до практичної реалізації цього закону. Ми побачили, що все буде виконано, ну, щонайменше на сьогодні, в зазначені терміни. Так що за 3 місяці, я переконаний, будемо мати і затверджену Кабміном дієву нормативну правову базу. Далі почнуться оці дослідження, про які ви згадували у підводці до нашого інтерв'ю. <clears throat> Далі вже, можливо, почнуть з'являтися перші приписи. Але щодо дійсного звернення до суду, то має пройти 9 місяців з моменту підписання. Це більш ніж достатньо для того, щоб Українська православна церква визначилась дійсно, яким шляхом вона буде далі йти. На жаль, на сьогодні я отримую особисто, як і мої колеги, невтішні сигнали, що там, значить, ну, скажімо так, Поки що перемагає, я сподіваюся, що все ж таки не переможе точка зору такої радикальної групи внутрі УПЦ, які закликають, значить, священство йти на конфронтацію з українським суспільством і з українською державою, значить, заходити, так би мовити, в позицію гонимої церкви, значить, церкви у підпіллі. Це означає, до речі, що ми маємо очікувати певні провокації, можливо, коли будуть провокувати правоохоронців, будуть провокувати, значить, державу, будуть провокувати громадян для того, щоб створити якісь конфліктні ситуації навколо храмів, там внутрі релігійних громад там або спільнот, для того, щоб це була телевізійна картинка, для того, щоб це були якісь там фото, які можна буде розповсюджувати, зокрема на Заході, де вони активно просувають неправду про те, що їх там хтось утискає і так далі. Ну, ми бачимо, що після голосування за закон жодних не було, жодного епізоду не зафіксовано, значить, якихось там зіткнень або навіть просто, ну, знаєте, громадського невдоволення, коли б люди там пікетували храми, про які вони точно знають, що там промосковське священство, да, значить, не просто там УПЦ, значить, а саме там, ну, відомі ж факти, вони ж встановлені там, де священники, значить, досі просувають ідеологію руського міра. Так от, навіть такого не відбувалося. Тобто українське суспільство демонструє найвищий рівень відповідальності. Я хочу всіх громадян подякувати за це. Тому що ми знаємо, що за нами дуже пильно стежать, вороги наші стежать дуже пильно і хочуть, зокрема, і цю, значить, тему використати проти України. І ми знаємо, що вони і намагаються це робити. Так от, на жаль, оця от група радикальна в УПЦ, вона зараз, наскільки, ну, нам відомо, вона поки що домінує. Я сподіваюся, що здорова частина священства переможе там внутрі. І вони підуть дійсно або шляхом, значить, об'єднання з Православною церквою України, з ПЦУ. Хоча це не обов'язково, вони можуть залишитися самі по собі, абсолютно спокійно. Головне, щоб вони розірвали зв'язки з Москвою. Канонічності від того вони не втратять. Ось в чому штука. Ну да, вони значить, не будуть прикриватися, так би мовити, авторитетом Кремля і Москви. Але прекрасно можна існувати і без цього. Ви ж кажете, що ви за віру боретесь, за вірян боретесь, а не за те, щоб, значить, ну, мати за спиною авторитет, якщо це можна назвати авторитетом, того, що помилково називається Руською православною церквою.
Пане Микито, пан Єленський з Держслужби етнополітики «Свободи совісті» зазначав, що ми лише за демократизацію процесів, якщо навіть будуть судові позови, то, в принципі, це ну, є нормою, якщо вони будуть і будуть розглядатися, власне, позови, скажімо, представників УПЦ, значить, в судах. Але, з одного боку, ми пам'ятаємо, як активно переходили там з однієї громади в іншу, в ПЦУ на початках. Якою є ситуація на тепер? І пригадуєте, що ще в 22-му році, одразу після широкомасштабного вторгнення, представники УПЦ зазначали, що вони нібито не мають жодних зв'язків з Російською Федерацією, з РПЦ, розірвали такі зв'язки, але вже в 23-му році була там зроблена незалежна експертиза їх діяльності. Я вже не говорю про тих там батюшок, яких ловлять повсякчас, навіть нині, які здають позиції або якусь літературу пропагандистську розповсюджують російську. То якщо так збалансувати, знаєте, поставити на шальки терезів бажання, наприклад, одних перейти все ж таки і легалізуватися, і обілитися в Україні, але є й такі, які ще хочуть залишатися в ореолі впливу РПЦ. В відсотках, я не знаю, в якому вимірі це можна порівняти.
Ми побачимо ці відсотки, коли підуть вже дослідження, і тоді ми зможемо з вами оперувати конкретними цифрами. Я глибоко переконаний, що не менше двох третин в цій церкві, яка називається УПЦ, це люди конструктивні. Вони не хочуть дійсно мати зв'язків з Москвою. І вони за те, щоб їх розірвати. Може, не всі з них готові об'єднуватися до ПЦУ. І цього і не треба. Ті, хто хочуть, і самі, і разом з своїми громадами переходять. Ці процеси не зупинялися, вони продовжуються. Ті, хто хочуть, переходять. Зараз, тим більше з цим законом, це певною мірою спроститься, так що люди будуть мати більше прав в цьому сенсі визначатися, до якої церкви належати. Саме віряни, саме віряни.
Угу.
Решта може, я переконаний, знову таки повторю, решта цього проукраїнськи налаштованого священства, там таке є. І це більшість. Я це неодноразово наголошував. Там не більшість зрадників і колаборантів, а більшість проукраїнських священиків. Я сподіваюся, що вони все ж таки переможуть, бо там в найвищих щаблях ієрархії казна що відбувається. Значить, але все ж таки, що оця маса проукраїнськи налаштованого священства переможе, і вони дійсно розірвуть зв'язки з Москвою і будуть налаштовувати своє окреме життя. А як там далі вже буде союз з ПЦУ, коли він буде, об'єднання з ПЦУ, це вже справа, знаєте, не... Ну, Це справа церковна, а церковні справи швидко не вирішуються. Бо цей закон не про церкву, цей закон про зв'язки з ворогом. А в церковні справи ми не лізли ніколи як держава.
Так, дякую вам за ваші коментарі, що долучилися, знайшли час. Микита Потураєв, голова Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики, був разом із нами.